Тепер ми з вами розглянемо, які бувають форми інфінітиву. Інфінітив має звичайну форму, яка може вживатися як в активному, так і в пасивному стані, тривалу форму, яка вживається лише в активному стані, перфектну форму, яка вживається знову ж таки як в активному, так і в пасивному стані, і тривалу перфектну форму, яка вживається лише в активному стані. Далі розглянемо на прикладі таблиці, але вже англійською мовою. Наша звичайна форма – це indefinite form, яка має як активний стан active voice, так і пасивний passive voice. Тривала форма – це continuous, має лише активну, активний стан active voice. Перфектна форма – це perfect form, має active voice та passive voice. І perfect continuous form, перфектна тривала форма, має лише активний стан active voice. Ви бачите, що наші тривалі форми не мають пасиву. В нашій таблиці це прочерки. Далі ми розглянемо, як будувати інфінітив на прикладі такої таблиці. В цій таблиці ви бачите, що у нас є форми дієслова, зазначені стани та перехідні та неперехідні дієслова. Розглянемо, як утворюється звичайна форма дієслова. Перехідне дієслово в активному стані буде, звичайно, таке, як в словнику. Початкова форма дієслова to drink – перехідне, неперехідне to go. В неперехідному дієслові нема пасивного стану, а в перехідному є to be drunk – бути випитим. Ми не, можу, ми не можемо сказати to be gone, а ми не можемо вжити це дієслово в пасивному стані, а дієслово drunk ми можемо вжити в пасивному стані, як інфінітив. Тривала форма не має пасиву взагалі, і це буде звичайне дієслово в формі continuous. Воно утворюється за допомогою додавання дієслова to be та інгового закінчення як в перехідних, так і в неперехідних дієсловах. Перфектна форма має і активний, і пасивний стан, але ми пам'ятаємо, що неперехідне дієслово не має пасивного стану. Перфектна форма утворюється за допомогою додавання дієслова have, це наше допоміжне дієслово, та самого інфінітива, вжитого в третій формі drunk або gone. Пасивний стан утворюється за допомогою додавання дієслова have Додавання дієслова to be, але в третій формі, знову ж таки, been, і нашого інфінітива в третій формі drunk. To have been drunk. Неперехідне дієслово to go ми не вживаємо в пасивному стані. Також наша тривала перфектна форма, як і звичайна тривала форма, не має пасивного стану. Утворюється вона за допомогою допоміжного дієслова have, допоміжного дієслова to be в третій формі, тобто been, та дієслова у тривалому, у тривалій формі, тобто додавання закінчення ing. Інгова форма дієслова, тобто четверта форма дієслова. І у нас виходить to have been drinking, to have been going. Тобто підсумуємо. З цієї таблиці ми знову ж таки наголосили, що тривала та тривала перфектна форма не має пасивного стану, пасивний стан лише в звичайній та в перфектній формі. Неперехідні дієслова взагалі не мають пасивного стану ні в звичайній, ні в перфектній формі. Звичайна форма – це просто форма, яка є в словнику, початкова форма дієслова в активному стані, в пасивному ми додаємо дієслово to be та вживаємо дієслово в третій формі to be drunk. Тривала форма утворюється знову ж таки за допомогою допоміжного дієслова to be та четверта форма дієслова, тобто інгова форма to be drinking, to be going. Перфектна форма утворюється за допомогою допоміжного дієслова have та третьої форми дієслова to have drunk, to have gone. Пасивний стан в перехідному to have been drunk. І тривала перфектна форма утворюється за допомогою допоміжного дієслова have, допоміжного дієслова to be в третій формі, тобто been, і четвертої форми дієслова, тобто інгової форми to have been drinking, to have been going. Тепер ми з вами поговоримо, навіщо ми все-таки розглядали зараз ці форми інфінітиву, всі ці стани. Ми розглянемо, в яких випадках вживається та чи інша форма інфінітиву на деяких прикладах. Розпочнемо з indefinite infinitive, звичайної форми інфінітиву. Вона вживається тоді, коли дія інфінітиву є одночасною щодо дії, яка виражена дієсловом присудку. Наприклад, у нас є речення I am glad to see you. Ми бачимо, що у нас є два дієслова в реченні. Перше – це дієслово присудок I – підмет, am – присудок і наш інфінітив to see. Це перехідне дієслово to see кого що, you – тебе, бачити тебе.
Ми бачимо, що у нас am та to see в одному часі. Ці дві дії одночасні. Я радий, що я тебе бачу. Я радий тебе бачити. Тобто я зараз тебе бачу і я зараз радий. У нас є одночасність нашої дії. Також звичайна форма дієслова вживається тоді, коли дія інфінітиву є майбутньою щодо дії, яка виражена дієсловом присудком. Наприклад, I want to see you. Це вже я хочу тебе бачити. Я тебе ще не бачу, я хочу тебе побачити. Тобто в майбутньому тебе побачити. У нас є дія, яка в теперішньому часі, і дія, яка буде в майбутньому часі. В англійській мові це ніяк не виражається ніякими допоміжними дієсловами. Ми не виражаємо майбутній час в інфінітиві, але коли ми перекладаємо і коли ми взагалі говоримо це речення, ми маємо на увазі, що в майбутньому я хочу тебе побачити. Я зараз хочу в майбутньому тебе побачити. I want to see you. У нас є наша майбутня дія щодо дії, вираженої дієсловом присудком. Тривала форма дієслова вживається тоді, коли дія є одночасно з дією, яка виражена дієсловом присудком, але ця дія є тривалою. Тривалою. Наприклад, It is nice to be watching you. Як гарно на тебе дивитися. Ми бачимо, що у нас є дієслово присудок is, який вживається в теперішньому часі. Наш інфінітив to be watching також вживається в теперішньому часі. Я зараз на тебе дивлюся. Ця дія є тривала, тому що я дивлюся на тебе, можливо, протягом п'яти хвилин, або десяти, або тиждень. Ми вживаємо continuous form, допоміжне дієслово to be та четверта інгова форма. І наші дві дії є одночасні, а друга дія є тривалою. Тому ми скажемо "It is nice to be watching you". Це добре на тебе дивитися. Перфектна форма, в свою чергу, вживається тоді, коли дія, яка виражена інфінітивом, передує дії, яка виражена нашим дієсловом присудком. Наприклад, I am lucky to have seen you.
Я щасливий, що я тебе побачив. Тобто, я щасливий зараз, я тебе побачив до цього. І коли ми хочемо так сказати, то ми вживаємо інфінітив в перфектній формі. I am, теперішній час, to have seen you, колись я тебе там побачив. І зараз я через це щасливий. I am lucky to have seen you. Я щасливий, що я тебе побачив. У нас є дія нашого інфінітиву, яка передує дії, яка виражена нашим дієсловом присудком. Щодо Perfect Continuous Infinitive Form, до тривалої перфектної форми, то ми вживаємо її в тому випадку, коли тривала дія, яка виражена інфінітивом, відбувалася протягом певного часу, і вона відбувалася до тої дії, яка виражена дієсловом присудком. Наприклад, I am lucky to have been dating with you for five years. Мені пощастило, що я з тобою зустрічався протягом п'яти років. Ви бачите, що у нас є дія, яка виражена інфінітивом, вона тривала. Dating. Тобто continuous form. Але вона відбувалася перед дією, яка виражена дієсловом присудком в теперішньому часі. Am. I am. Я зараз щасливий, мені зараз пощастило, я зараз це відчув. Тобто в теперішньому часі, що колись я з тобою зустрічався. Але ми не вживаємо звичайну перфектну форму, perfect infinitive form, тому що ця дія відбувалася протягом певного часу, вона тривала. З першого по п'ятий рік ми зустрічалися, у нас була трива, це тривала дія, тому ми вживаємо perfect continuous infinitive form. To have been dating with you. To have been dating. Допоміжне дієслово have, допоміжне дієслово be в третій формі та четверта інгова форма дієслова. Тобто to have been dating.